Давайте поглянемо, хто ви для нього. Подумайте про чоловіка, а ми подивимось, хто ви для нього. Дивіться, ну ви для нього та жінка, яку хочеться захищати та оберігати. Жінка, для якої хочеться приділяти увагу, знаєте, дарувати тепло. Жінка, яку хочеться пізнавати її внутрішній світ, знаєте, пізнавати, відкривати для себе по-новому. Давайте ще подивимось. Ви для нього та жінка, заради якої він готовий змінюватися, ставати краще, вдосконалювати свої вміння. Бо він бачить вас особливою для себе, ви для нього цінна. Так, він бачить вас опору, тобто людину, з якою можна пройти всі якісь такі неприємні моменти і створити щасливі, класні, гармонійні стосунки. Дівчата, ну ви для нього кохана жінка. Хай так і буде.